Мікс жіночого одягу відомих брендів. Тепленькі шортики в розмірі сорок сорок два, будуть згодом в розгорнутому вигляді. Кофтинка укорочена, дуже гарненько зроблено на грудях, V-подібний виріз, металева вставка, розмір сорок чотири, тканинка рубчик. Дуже приємна на дотик. Жилеточка в розмірі М, теплесенька. Дуже гарненький теж матеріал. Штанці кльош, в рубчик, розмір сорок два, на поясі стягуються. Шортики, такі, як були на початку відео запаковані, широка резинка на поясі, розмір сорок сорок два, також дуже приємні на дотик. Топ тепленький на бретелях, розмір тридцять шість тридцять вісім. Жилетка в розмірі М, кофтинка, манжетик на рукавчику, сам рукавчик іде таким фонаричком, пришита декорована, декорований ланцюжок, розмір кофтинки ікс ес, дуже тепленька. Штани кльош в розмірі тридцять шостому. Шорти розмір сорок сорок два, кофтинка з відкритими плечиками, розмір тридцять шість. Жилетка в розмірі М, штанці розмір сорок два. Та така жилеточка на гудзичках застібається. Карманчики присутні спереду. Розмір жилетки ікс ес. Досить така плотненька і гарний матеріал ззовні.